Сьогодні я нарешті повертаю творчу тему на канал, я готова показати вам одну штуку, над якою працювала вже деякий час. І одразу маю сказати, що я ще далеко від ідеалу, я лише вчуся, просто у мене було натхнення, були матеріали, і я подумала, окей, чом би і ні. І от таким от чином сьогодні ви побачите, що ж я зробила зі своїм звичайнісіньким мас-маркетовим виданням Сари Джей Маас, а якщо конкретно, то другої частини «Міста півмісяця». Отже, як бачите, у мене в руках, як я вже сказала, звичайнісіньке видання «Міста півмісяця», другої частини. Саме так ця книжка виглядала, коли тільки но вийшла. Зараз вже є інші видання, і мені здається, що саме з от таким от чувачком і в такому от стилі взагалі ці книжки вже все складніше і складніше знайти. Принаймні для першої частини вже треба постаратися. Тим не менш, от така от книжка у мене була, вона в суперобкладинці, і під супером у неї взагалі-то нічого нема. Звичайнісінька блакитна обкладинка, взагалі без жодних написів, тільки на корінці написана назва. А так, ну, звичайно, така нудна книжка без жодних цікавинок. Єдине, що мені сподобалося в ній форзаци, вони повторюють малюнок суперобкладинки, але на цьому, в принципі, цікавість цього видання і закінчується. Надихнула мене в першу чергу на зміни оця от штучка. Я отримала від Лесі один подарунок, який був загорнутий в от такий от мішечок з органзи. Мені одразу кинулося в око, що він і по кольору, і по темі дуже пасує до книжки. Тобто всі ці золотаві місяці та зірочки, і оцей блакитний колір, ну воно просто ідеально лягало одне на інше, при тому і в фігуральному сенсі, і в буквальному. Я приклала цей мішечок до книжки і побачила, що воно реально ніби було створено саме для того, щоб прикрасити цю обкладинку. Ну і звісно ж, перше питання, яке у мене виникло, це а як, власне, перетворити мішечок для подарунків на обкладинку для книжки? Але насправді все значно простіше, ніж може здатися на перший погляд. Почала я з того, що за допомогою маленького леза, воно виглядає як ручка, але насправді це такий маленький ножичок саме для вирізання всіляких стікерів або якихось інших маленьких штук. Так от, за допомогою нього я розпорола цей мішечок і перетворила його на декілька шматочків тканини. І об'єм цієї тканини також співпало, ідеально підходив під книжку, от ніби два пазлики зійшлися. У мене спочатку була ідея повністю обклеїти нею обкладинку, тобто нічого не різати, а просто обклеїти і корінець, і задню частину, і передню, але потім я зрозуміла, що буде доцільніше мені все ж таки розрізати її на дві частини і корінець залишити без змін. Тому що я не хотіла цією органзою перекривати назву роману та ім'я авторки, плюс так мені насправді легше працювалося, бо було б більше тканини, з якою я могла б працювати, не треба було б там все до міліметра прораховувати. А так у мене якраз було достатньо матеріалу, щоб розбігтися, у разі чого щось посунути, перемістити, коротше, прям стільки, скільки треба вийшло тканини. Ну а далі, власне, треба було якось так нанести цю органзу на обкладинку книжки, так, щоб нічого не понівечити, ні книжку, ні тканину. І, знаєте, мені в голову прийшла дуже проста і, мені здається, геніальна ідея. Вона звучить як клей ПВА. Бо ж по факту я мала працювати з усім тим, з чим працює саме клей ПВА, тобто з папером, картоном і тканиною. І так, до тканини у мене ще були питання, тому що ПВА, мені здається, не все склеює, але саме в випадку з органзою я вирішила, що клей має спрацювати добре, бо вона дуже тонка, така ніжна, прозора, має добре наклеїтися, коротше, і при цьому не деформуватися, не скомкатися, нічого подібного. Ну і, власне, сказано, зроблено. Чисто про всяк випадок я вирішила почати з задньої частини обкладинки, бо якщо щось піде не так, то там буде не так це видно і можна буде щось виправити, або просто поміняти курс дій і використати інші матеріали, наприклад, інший клей для передньої частини обкладинки, яка вже буде такою більш чистовою версією проєкту, скажімо так. Але, звісно, я сподівалася, що і задню частину не зіпсую. І от таким чином я нанесла деяку кількість клею на задню частину книжки, взяла великий пензель і розповсюдила клей рівним тонким шаром по всій площині обкладинки. А потім, не відкладаючи, майже одразу приклала до нього тканину. Кажу не відкладаючи, бо у мене був страх, що якщо я забарюся, то клей встигне засохнути і доведеться наносити другий шар, а це вже не дуже прикольно, можливо, така кількість клею якраз таки вже кидалася б в очі і може навіть деформувала б, власне, саму картонку обкладинки. Ну і, власне, взявши органзу, я її приклала до книжки саме так, як і планувала, і добре притисла з усіх сторін, так, щоб вона рівномірно всюди приклеїлася. І знаєте, судячи з усього, шалость удалась. Весь процес зайняв лічені хвилини, а результат виявився навіть кращим, аніж я очікувала. Тож, натхненна першим успіхом, я повторила одразу всю процедуру з іншої сторони книжки, з лицевої сторони обкладинки. Нанесла клей, розповсюдила, приклала тканину, притисла, насолодилася результатом. Звісно, як ви бачите, після цього у мене залишилася стирчаща тканина з усіх боків обкладинки, але я це прорахувала, я про це також встигла подумати, і насправді цьому я також знайшла доволі просте рішення. А саме з внутрішньої сторони, зі сторони форзаца, я акуратно відрізала всі залишки тканини, а все те, що стирчало, просто приклеїла на клей ПВА. І, власне, що у мене з цього вийшло, я вам вже зараз можу показати, бо ж я тримаю в руках, як ви вже здогадалися, готову книжку, книжку, над якою я вже попрацювала. Отак от вона виглядає тепер. От такий у нас корінець, він залишився незмінним. І отак от прекрасно тепер виблискує обкладинка цієї книжки. В принципі, вона мені тепер так подобається, що можна навіть її тримати на поличках без суперобкладинки. При тому, що супер мені також подобається, я, в принципі, люблю цю ілюстрацію, цю серію, але оце прямо те, що треба. І що мені дуже подобається, так це те, що, в принципі, тут навіть не видно, де саме воно приклеєно, воно не виглядає як якесь, не знаю, як якийсь DIY, чим воно, в принципі, насправді є. Вийшло на диво непогано. І, можливо, ви помітили, що я вам зараз не показую зріз цієї книжки. Це не просто так, бо над ним я, звісно ж, теж вирішила попрацювати. І, маю визнати, це виявилося набагато більш складна частина роботи. Колись доволі давно, ще до вторгнення, тобто близько півтора, може навіть 2 роки тому, я вже пробувала розмальовувати зрізи, і мені це дуже сподобалося, але і при тому у мене залишилися питання до процесу. Бо ж я була доволі недбала в своєму навчанні, перш ніж взятися за цю тему, я подивилася буквально На одне відео, і в тому тюторіалі дівчина використовувала акрилові фарби. І я вже потім, постфактум, подивившись інші навчальні відео, зрозуміла, що це була велика помилка і з її боку, і з мого, коли я за нею повторила. Тому що акрилові фарби, вони, по-перше, склеюють сторінки, а по-друге, вони можуть почати лущитися прямо по зрізах, особливо якщо це металізовані фарби. Власне, у мене саме така ситуація тоді і була. У мене деякі книжки, точніше, деякі зрізи на книжках, просто почали нещадно лущитися і були зіпсованими. Я собі поклялася коли-небудь це виправити або принаймні спробувати, а також я вирішила, що я не буду братися за зрізи, поки я не знайду більш придатний для цього матеріал. І як не дивно, рішення цієї проблеми виявилося не менш простим і очевидним, аніж використати клей ПВА для того, щоб наклеїти тканину на обкладинку. А саме я дізналася, що зрізи частіше за все розмальовують акварельними фарбами. Так-так, тією самою аквареллю, до якої ми звикли, якою користувалися в школі, в садочку, на якихось курсах творчості і так далі. Ну, звісно, якість цієї акварелі може різнитися, хтось використовує дешеву, хтось дорогу, там вже хто як хоче. Я для початку вирішила взяти дешеву, тому що для мене це все експерименти і нове хобі, я не впевнена, що довго буду цим займатися, і сильно-сильно вкладатися грошима не хотілося. І, в принципі, для мене було головне одне, щоб ця фарба фарбувала, власне. А та акварель, яку я собі знайшла, вона справлялася з цією задачею. Але просто розмалювати зріз одним суцільним кольором мені здалося задачею занадто нудною, занадто простою. І, в принципі, я таке вже колись робила, так, не дуже вдало, хоча деякі моменти, деякі книжки у мене вийшли непогано. Тим не менш, захотілося якось ускладнити собі задачу. Тож я вирішила прямо щось намалювати на зрізу, тим паче, що книжка, як ви бачите, велика, тож чом би не спробувати. І, власне, я почала шерстити по Pinterest, Google Images, різним фотобанках в пошуках натхнення. Шукала я здебільшого види нічного міста, такі собі nighttime cityscape, де були б височенні хмарочоси, місяць, зірки, оце все таке подібне. Дивилася я, дивилася різні варіанти, аж зрештою знайшла отакий. Не можу сказати, що він мені ідеально підійшов, але я вирішила, що це непогана основа, з якою я можу створити такий ескіз, який приблизно бачила у себе в голові. Тож я розчехлила фотошоп, трішки погралася з кольорами, додала туди зірочок, потім місяць, і, в принципі, мій ескіз був більш-менш готовий. Роздрукувавши ескіз, я встановила його перед собою, а книжку затисла буквально всім, що знайшла у себе вдома, бо ж книжкового пресу у мене нема. По-перше, він дуже дорогий, я не знаю, там 5-10 тисяч гривень може коштувати. По-друге, така штука зазвичай величезна, більше за мій робочий стіл, власне. І я не впевнена, що цей прес мені потрібен в тому вигляді, в якому він продається. Тож поки що я використовую всілякі домашні аналоги. Минулого разу це у мене була величезна діжка з водою, зараз це у мене декілька дощечок, одна з яких кам'яна, дві гантельки по 2 кілограми, з якими я зазвичай займаюся фітнесом вдома, а також я додала туди два павербанки. І, власне, коли все у мене було готово, можна було розпочати роботу над малюванням зріза. Щоправда, маю визнати, що малювати горизонтально те, що має виглядати вертикально, виявилося доволі складною задачею. Я до останнього не була впевнена, що рівно малюю цей хмарочос, і насправді навіть коли я його таки намалювала олівцем, то потім вже розмальовуючи фарбами, я постійно його домальовувала, тому що щось то у мене виглядало кривувато. Я собі на майбутнє зробила примітку якось вирішити цю проблему, якось інакше закріплювати книжку, тому що все ж таки зручніше в таких випадках з такими малюнками, щоб книжка перед тобою лежала не горизонтально, а якось вертикально, чи під нахилом, чи я не знаю як. Ну, коротше, щоб геометричні фігури можна було хоча б на око малювати рівно. Тим не менше, маємо, що маємо. Я спочатку намалювала ескіз олівцем, а потім взялася за фарби. Спочатку я намалювала тло або ж фон, і мені дуже сподобалося те, як у мене вийшло передати цей градієнт. За моєю задумкою, низ книжки мав бути чорним, верх блакитним, а посерединці основна частина зрізу мала бути таким приємним градієнтом між блакитним та фіолетовим або ж бусковим кольорами. Таким чином я хотіла передати оце сяйво, яке розповсюджується по небу від нічного міста. І, в принципі, вийшло навіть краще, ніж я очікувала, і це, напевно, зараз моя улюблена частина цього малюнку. Далі я, власне, почала малювати хмарочос. Щось у мене виходило одразу, щось ні. Я дуже багато разів його переробляла, щось домальовувала, щось перемальовувала. Також я дуже нервувала, як саме намалювати місяць та зорі так, щоб вони не відлущилися, тому що металізовані фарби у мене були тільки акрилові. Але так чи інакше, спочатку я спробувала розмалювати місяць саме акриловими фарбами, воно виглядало дуже гарно, але варто було мені отак от пролиснути книжку, як акрил просто такий хоп, суцільним шаром взяв і знявся прямо з книжки. Навіть не відлущився шматочками, знаєте, там просто от у мене такий місяць взяв і відклеївся, а за ними зірочки. Тоді ж я, власне, згадала, що у мене є масляний або ж олійний фломастер від PBO, який якраз розрахований на різні види творчості, різні проекти, і він золотий, він суцільний, непрозорий, і там нема акрилу, має спрацювати, коротше. Я спробувала і перемалювала місяць та зірки саме за його допомогою, і, знаєте, результат мені дуже сподобався, воно класно лягло на зріз, воно не лущилося, не розтікалося. Коротше, ідеальне рішення проблеми, і в майбутньому я, напевно, тепер буду використовувати саме отакі от фломастери для подібних задач. Також, подивившись на оцей суцільний темний хмарочос, який зливався з іншими будиночками на малюнку, я вирішила, що його треба якось оживити і за допомогою все того ж масляного фломастеру додати йому віконечка, які б світилися в темряві. Як це, власне, і виглядає в реальному житті з реальними хмарочосами вночі. І хоча я доволі швидко розповідаю вам цю історію, насправді розмальовування цього хмарочосу зайняло у мене деякий час, я постійно виправляла свої помилки, постійно щось доробляла, але в результаті книжечка була готова. І зараз виглядає отак от. Це, звісно, не ідеальний малюнок, я бачу в ньому огріхи, я досі хочу те, що в ньому домалювати, доробити. Можливо, колись я це і зроблю, але здебільшого я дуже-дуже задоволена результатом. Отак от виглядає тепер книжка. Зверху отакий зріз, знизу він чорний. Отак от перетікає цей чорний в будиночки, бачите, а оце от небо перетікає просто блакитне. Я дуже задоволена. Тепер ця книжка живе у мене на полицях з зрізами вперед. Ба більш, я настільки надихнулася результатом та й процесом, що попросила маму подарувати мені на день народження першу частину «Міста півмісяця» саме в цьому виданні такого от формату, тому що Якщо в мене вже одна така книжка, то чом би не зробити і першу частину таким самим чином, і потім третю, яка вийде взимку. Просто хай у мене буде своя власна колекція special edition ів Сари Джей Маас. Придбати їх доволі складно на ринку, бо всі постійно одразу ж розгрібають, та й коштують вони доволі дорого. А зробити самотужки я завжди можу, і це буде дешевше і значно веселіше. І так, не так ідеально, як це роблять професійні майстри або друкують в друкарнях, але тим не менш з душею, по-своєму. І я знаю, що я любитиму ці книжки ще дужче від того, що буду знати, скільки сил та часу в них вклала. Тож не виключаю, що в майбутньому ви побачите ще одне відео, де я вже буду працювати над першою частиною "Міста півмісяця" і буду на ній малювати щось подібне, але в той же час інакше, і, сподіваюся, більш твердою рукою і з більш відточеною технікою. А там і третя книжка вийде, вона вже взагалі має бути ідеальна, але подивимося, не хочу наврочити. І, до речі, на цьому мої експерименти зі зрізами не скінчилися, тому що одразу після цієї книжки я взялася ще за декілька, але вже з іншою технікою. Мені спало на думку, а чом би не придбати трафарети, оці самі stencils. Я замовила на AliExpress на обум декілька трафаретів, щось підійшло по розміру, щось не підійшло, і вирішила погратися з ними. Мені здавалося, що історія має бути супер простою. Я розмалюю книжку, потім прикладу до неї трафарет, розмалюю трафарет, зніму його і вуаля, ви не перевершені. Звісно ж, в реальному житті все вийшло не настільки ж ідеально. Наприклад, коли я спробувала оцю от книжечку розмалювати, то той матеріал, яким я користувалася, а саме brush pen, він безщадно просто розтікся по зрізу, мені довелося його замальовувати. Тепер це суцільний блакитний зріз, але він з секретом, бо насправді, якщо зробити отак, то, як бачите, малюнок залишився. <laughs> Нікуди він не дівся, він просто проник глибше в сторінки. І тепер його видно, якщо робити отак. Мені, до речі, ця магія дуже сподобалася, я вирішила так книжку і залишити. Єдина проблема, що вона трошки фарбує пальці, я поки що просто не придумала, чим саме закріплювати фарбу на зрізах. Погуглю, попитаю інших майстрів і, може, якось вирішу цю проблему. Але так чи інакше, така Сара Джей Маас у мене тепер теж секретиком, особлива. Також я вирішила, що гріх був би хоча б не спробувати виправити оцю книжку з жахливими золотими зрізами, які лишилися. Я їх стесала як тільки могла і зафарбувала вже акварельною фарбою. Спочатку мені подобалося те, що виходило, але потім, коли я почала гратися з трафаретом, то все пішло по одному місцю, щось розтікалося, щось не лягало як треба, виглядало погано. Коротше, я зіпсувала ту книжку в той вечір, коли намагалася її, власне, врятувати, разів десь 4 чи 5. Я вже думала скласти руки і просто мовчки вибачалася перед сестрами Бронте за те, що так нівечу їх твори, аж поки до мене не дійшло, що взагалі-то цей трафарет можна використовувати інакше. Можна, наприклад, не просто його прикласти і прямо по ньому малювати, а взяти олівчик і спочатку навести його олівцем, забрати трафарет і вже по олівцю взяти і гарненько розмалювати ці зрізи, контролюючи всі процеси і дивлячись, щоб нічого не розтіклося. І знову ж таки можна для цього використати мій улюблений золотий масляний фломастер від PBO. І знаєте, те, що в мене в результаті вийшло, Це так гарно, мені так подобається. Отак от тепер виглядає книжка, я вважаю, вона врятована. Хоча, звісно, так, якщо вдивлятися в деталі, то тут доволі багато помилок, і тут видно, скільки всього вона пережила. Тут і рожевий не таким прям суцільним шаром ліг, і видно подекуди різні відтінки кольорів, і оцей от візерунок мені не вдалося прямо таки ідеально перенести. Але хай там як, на поличках воно виглядає максимально гарно, і я дуже пишаюся собою, зважаючи на свій маленький досвід і на те, що я реально дуже багато разів спочатку зіпсувала цю книжку і працювала вже не на білому полотні, скажімо так, а на полотні, яке побачило життя. І тим не менш, от мені вийшло так зробити. І так, ця книжка перелістується, вона не склеїлася, оце все не відлущується, все виглядає класно, читати можна, дивитися на поличках на неї можна. І, звісно ж, вона у мене тепер також живе зрізом вперед, щоб я могла нею милуватися та надихатися. Хоча не буду заперечувати, що в процесі, поки я оце експериментувала і вчилася, у мене були і не дуже вдалі спроби. Наприклад, 9 листопада виглядає тепер отак. Здалеку, знову ж таки, дуже гарно, але якщо отак от придивлятися зблизька, то під срібною фарбою можна побачити блакитні розводи. Це у мене був просто брудний трафарет, я думала, що фарба на ньому засохла, а вона все одно відпечаталася на зрізі. Тому виглядає воно отак. Хоча, знову ж таки, здалеку це дуже гарна робота, і я спеціально почала розмальовувати книги Грувер саме з 9 листопада, бо, як ви знаєте, це моя найменш її улюблена книжка. Всю решту я вже буду розмальовувати з більш досвідченим оком, більш досвідченими руками, і сподіваюся, у мене вийде щось краще. Про це ви також, можливо, дізнаєтеся в майбутніх відео. Ну, а в цілому я вважаю, що це були дуже вдалі авантюри. Я пишаюся собою, я пишаюся цими роботами, я розумію, що їх можна було зробити краще, але на даному етапі, от як я вміла, так і зробила, і вийшло не так вже й погано. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно надихнуло вас на власну творчість. А якщо ви хочете подивитися сиквел, другу частину, де я продовжую навчатися малювати по зрізах, то напишіть мені про це в коментарях. І, звісно ж, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. А якщо ви хочете підтримати канал та мене фінансово та посприяти нашому розвитку, моєму та каналу, то посилання на Buy Me a Coffee, Patreon та інші корисні штуки будуть в інфобоксі під відео. І я заздалегідь дуже вдячна всім, хто вирішить на них клікнути. Ну і, власне, до зустрічі!